Зеленський відкинув е, пропозиції, повторюю, чіткі, які ґрунтуються на, е, так мовити, безпекових елементах чи чинниках цієї пропозиції від Євросоюзу, на чинниках гарантій Україні. Отже, він відкинув пропозиції сусідів, близьких сусідів, і взяв е, до розгляду пропозиції Трампа, який є через океан, який дуже далеко, і якому Україна, по великому рахунку, ну, знаєте, десь бамкає. Отже, е, в чергове е, Зеленський відкинув абсолютно реальні, абсолютно дисципліновані пропозиції Європи. Перше, це сталося, ми з вами так само про це говорили, пропозиції від Великої Британії в перші тижні вторгнення, пропозиції від Польщі, від країн Балтії стосовно створення військової конфедерації. Отже, тоді це було відкинуто. Потім Зеленський зробив неодноразово заяву про те, що жодного чобота чи, чи берца військових з країн НАТО не може бути на території України. От є пропозиції від країн Європи, Франція, там, там Німеччина, не знаю, там Британія, хто ще, про те, що можуть бути задіяні в, на лінії розподілу, да, тимчасового розподілу, розведення, вірніше, російських, українських військ будуть введені війська країн Європейського Союзу, в тому числі країн НАТО. На це немає відповіді Зеленського, конкретної відповіді, бо стосовно цього негативно ставиться сам Трамп і його адміністрація. Тому що для Трампа важливо управляти Україною одноосібно і не допускати до цього Європейський Союз. А управляти Україною одноосібно як в економічному, як в гендлярському купі-продай плані, так і в стратегічно-політичному стосовно стосунків з Росією. Ну і, звичайно, те, що не просто обурює, я знову ж таки, я згадую, я згадую оці, от скільки раз я про це говорив, велика єврейка Голда Меїр, яка врятувала Ізраїль, вона чітко і ясно говорила, що з ворогами не ведуть переговори, їх а, знищують. А от Зеленський готовий сісти за один стіл з Путіним. Певно, що вони ще й руки потиснуть. Певно, що й чарку там вип'ють якоїсь, не знаю, маци з'їдять, Бог його знає. Але навіть те, що вони опиняться в одному приміщенні, це, по суті, є такий кривавий харчик в обличчя, в обличчя всіх, хто загинув, їхніх батьків, їхніх родин і так далі. Отже, для мене це і неприпустимі речі. Але Постає питання, чи у Зеленського розв'язані руки? Абсолютно розв'язані руки, абсолютно. Він отримав, скажімо так, вотум довіри, да? Чи, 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 чи його легалізували у Верховній Раді через ухвалення постанови про так звану демократію в Україні під час воєнних дій, під час війни. Отже, Верховна Рада перебрала на себе повноваження народу, бо Конституція говорить, що єдиним джерелом влади є народ, а тепер єдиним джерелом влади є більшість у Верховній Раді слуги, це є Єрмак, це є Зеленський. Це народ усунутий як джерело влади. Чому? Тому що джерело влади – це означає, що народ визначає, хто буде главою держави, хто буде парламентом і так далі, обирає владу. І, відповідно, легітимізує через вибори певну особу або групу осіб, якщо йдеться про там, місцеве самоврядування, про місцеві ради, тим більше про Верховну Раду. Отже, Верховна Рада, вона, ухваливши цю постанову, де легітимізувала чи продовжила легітимність Зеленського, вона, як би сказати, оця формула, конституційна формула, що не від імені народу, а вона це зробила замість народу. Отже, таким чином, якщо легалізація відбулася, це означає, що Верховна Рада, повторюю, не кількість депутатів, які не голосували чи не брали участь в голосуванні, чи голосували проти. Ні. Це більше двісті двадцять шість голосів, це Верховна Рада. Верховна Рада, тобто всі. Всі. Якщо ти не хочеш, ти вийди з парламенту. Ти не просто не бери участь, ти заблокуй а, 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 трибуну, не дай можливості ухвалити це не просто неконституційне рішення. Такого в світі не було, щоб, ну да, узурпували особи, там генерали, не знаю, військова, військові перевороти і так далі. Але ніколи не було, щоб владу узурпував парламент. Ніколи. Україна перша в світі, перша в світі це зробила. То якщо ти не хочеш, зроби все можливе для того, щоб цього не сталося. Одначе це не було. Отже, всіх, які сиділи у парламенті, навіть якщо вони не брали участь і були проти, вони проголосували, по суті, давши можливість проголосувати за, проголосували за. Вони взяли участь в цьому злочині. Отже, таким чином, вся Верховна Рада від імені народу, бо вони ще й туди приплели народ цю постанову, Подовжили легітимність Зеленського. А значить, все те, що він наробив і не наробив на шкоду Україні, йому прощено. Тобто з цим погодилися. От ти був такий, нас це абсолютно не підбрасує чи влаштовує. Продовжуй те, що ти робив. Продовжуй. Більше того, цією постановою а, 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 Зеленського, по суті, йому дозволили а, долучити до пограбунку України ще і, а, ще і, скажімо так, Трампа, чи Сполучені Штати, чи будь-кого, бо зараз в Європі ви чуєте, що несеться там з Словаччини, там з інших країн, що ну, якщо Україна буде повертати гроші в будь-якому вигляді чи в будь-який спосіб, які були дані на порятунок України Сполученими Штатами, то ми так само на це претендуємо. Тобто ящик Пандори в цьому плані був відкритий Верховною Радою. Отже, таким чином, е- е- Зеленському, якщо я написав, що моє скликання Верховної Ради ухвалило акт незалежності України. А, а це скликання Верховної Ради на тринадцятій сесії, підкреслю, тринадцятій сесії, по суті, ухвалило акт незалежності Зеленського в його діях. Отже, таким чином, отаке от тло, на якому відбуваються оці всі події в Україні і поза межами України. Тому у мене ставлення до цього всього є, звичайно, вкрай негативне, доволі песимістичне. Але, знову ж таки, постає питання, от в цьому всьому горшку цих всіх подій, які відбуваються, да, чи є якісь просвіти такі, чи є якісь блискавки якоїсь надії? Є. І ці блискавки, знову-таки, йдуть з Європи. Бо Європа чітко розуміє, що якщо Україну е, е, даруйте, е, зґвалтують і спереду, і ззаду в особі Зеленського, Путін і Трамп, то тоді і самій Європі буде непереливки. Бо таким чином Росія буде розблокована, бо про це говорить Трамп стосовно цих е, якихось заборон для Росії, е, стосовно того, що він не рукопотиснутий, йому руку потисне глава найбільшої, найсильнішої держави світу. Тобто його розпечатають. От. І з нього знімуть оцю от е, заборону на, на те, щоб бути в цивілізованому світі. Більше того, йде про те, що його поновлять в джі сім, буде вже джі вісім і так далі. І от коли це станеться, вороття не буде. Бо що може більше, ніж війна Росії проти України, для того, щоб спаскудити самого главу Росії і саму Росію, щоб її принизити і пустити на рівень злиднів? Єдине, це війна вже проти самої Європи. Що абсолютно можливо, бо якщо, знову ж таки, Трамп потисне руку Путіна, це означає те саме, що легалізація, легітимізація Верховною Радою Зеленського після всіх його гріхів. Це те саме. Це означає, що все, що ти наробив, да, для мене, як для глави держави, яка називається Сполучені Штати, вже, так мовити, не має жодного значення. Йдемо вперед. Я, я тобі прощаю чи не прощають, але, але в принципі на це не звертаю увагу, що ти наробив в Україні і в усьому світі. Тобто я тобі тисну руку і вперед разом а, розподіляти світ, а, а, творити біду для України і так далі. Це те саме, це визнання а, особи не як, ну ми ж бачимо, що Сполучені Штати в Організації Об'єднаних Націй були категорично проти називати це агресією, категорично проти називати, по суті, це війною і так далі. Тобто Трамп, його адміністрація і, на жаль, більшість американського народу, власне, Путіну це все спустили з рук. І оце біда. От. Але, знову ж таки, порятунок, знову ж таки, в Європі. І те, що Зеленський Європу весь час відкидає, згадайте, перші тижні його каденції, коли в, коли в а, Бухаресті, коли, коли збиралися саміти НАТО і його запрошували стосовно дорожньої карти вступлення в НАТО, він просто ігнорував, він просто не їздив. Тобто все продовжується. Галабородька виконує свою функцію. Функцію нищення України всередині України і тепер вже з допомогою зовнішнього чинника, який називається адміністрація Трампа. Сьогодні на каналах е, обговорюють нове опитування українців, що для них є найбільш загрозливим для України і найбільш неприйнятним. Ви думаєте, війна? Ні. Вона на третьому місці. Тотальна корупція. А на другому місці злидні. А потім вже війна. Тобто люди стосовно війни, вони пов'язують це з першими двома чинниками негативними. Бо якщо є тотальна корупція, якщо люди є злиденними, то відповідно інструментів, сил і засобів для того, щоб у війні, якщо не перемогти зараз, то бодай зупинити таке, ну просто, просто страшне кровопролиття неможливо.
От відповідь людей – корупція. То, то оця от корупція, вона політична корупція, про яку говорили і говорять і всередині, і ззовні України, і так далі. І вона Трампом і Сполученими Штатами прощена. Отже, це нічого для них не значить. От. І а, вони в такій ситуації, що вони можуть, знову ж таки, зґвалтувати Україну через Зеленського будь-як і в будь-який спосіб. Чи це економічні оці угоди, чи, чи оці копалини, чи політичні, і так далі, і так далі. Тобто йдеться про те, що по суті, по суті, Зеленський, а, отримавши цей карт-бланш, отримавши оцю е, е, парламентську е, легітимізацію себе, да, як звичайного громадянина, який узурпував владу після двадцять першого травня, по суті, він а, своїми силами і засобами, долучивши це до цього сили і засоби Трампа, Україну роздягне до кісток.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.